Твій всесвіт футболу. Фавбет – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».
Різник. Різник має дуже багато простору. Різник намагається різати кут, віддає на порожні ворота Гунічев! один один! І гол зараховано! Лівий берег відновлює паритет у цьому матчі. Тут, напевно, основне питання, чи вдалося дійсно уникнути офсайду Різнику ще в першій стадії цієї атаки. Ну, але гол зараховано в будь-якому випадку. Єгор Гунічев дебютний гол забиває у складі лівого берега. Так, це вже завершальна стадія атаки. Ну, справді, вже не мав морального права схибити з такої позиції. На стандарт заробляє лівий берег. Вкидання за бокової. Соколов далеко у напрямку Гунічева. Дедух. Вибиває Феліпович, але це скоріше як свічка. Тому тут боротьба продовжується. Сідней! Сідней удар! І м'яч у сітці два один! Бразилець Сідней теж відкриває лік забитим м'ячем у цьому сезоні. І насправді дуже оперативно лівий берег забиває два м'ячі поспіль. Ось такі обійми Сіднея, головного тренера команди Андрія Гаврюшова і бразильські танці на арені Лівий берег. Щось із легендарного карнавалу в Ріо-де-Жанейро ми побачили. Ну а зараз ось він, цей удар. Понад тридцять метрів точно. Я би навіть сказав тридцять п'ять метрів до воріт. Але, можливо, побачимо ми якийсь цікавий варіант розіграшу цього стандарту. Дедух через короткий пас зіграв. Подача від Шастала. І тут боротьба у штрафному. Удар три один! І подивіться, хто забиває! Це Олег Криворучко. Ну тільки но я сказав, що на дорослому рівні ще не забивав. А молодий півзахисник і буквально миттєво за кілька хвилин після виходу на поле забиває дебютний гол. У першому ж матчі за лівий берег Олег Криворучко у першому таймі пробій реалізував свій стандарт. І ось розіграш від підопічних Андрія
Тож доволі багато гравців досвідчених. Зараз удар по воротах відбувається і забиває лівий берег ворота Вікторії. Встигаючи у першому таймі гості нашого матчу рахунок зрівняти і робить це п'ятий номер. Самар лівого берега.
Йде подача в штрафний майданчик. Пробиває зараз сто. Сідней, шостий номер лівого берега, пробиває по воротах і точний удар в нього виходить. І таким чином він виводить свою команду вперед в нашому матчі. Робить рахунок два один на користь лівого берега. Пританцьовує, радіє. Ну, звісно, що наприкінці матчу такі
Буде виконувати навіс. Отож Шастал закручує м'яч у штрафний майданчик. Удар і м'яч у воротах! А що я вам казав, друзі? Е, я говорив про те, що на стандартах він дуже добре відчуває момент, куди треба. Е, ризикована передача і шанс зараз Сухоручко! два нуль! Забиває лівий берег після помилки. І погляньте, які емоції зараз у нападника Данила Сухоручка, підтримують його партнери. Це дуже важливо. Дуже важливо для форварда забивати м'ячі.
Кутовий виконує Синиця. Висока подача і знову у напрямку Сіднея удар! І не вдається заштовхати. І все-таки, все-таки забиває Сідней. М'яч так заметушився по воротарському майданчику. І Сідней найбільш спритним виявився у цьому хаосі. Отож один три. І надія все ж таки відроджується. сімдесят п'ята хвилина, четвертий гол забиває у нинішньому сезоні першої ліги. Сідней, звісно ж, це найкращий бомбардир команди. І все це навіть попри амплуа лівого захисника, там Валерію Самару.
При ударі. Так, Дієго біля м'яча. Він не пробиває. Удар Дієго і м'яч у воротах. Прямим ударом зі штрафного бразильський легіонер лівого берега посилає м'яч у дальній кут воріт Владислава Рибака. Заміна металіста Єгор Шерстюк з'явиться на полі. Даніла Теплякова він замінить. І п'ять хвилин додає Ярослав Леськів до основного часу цього поєдинку.
Серед юнаків дев'ятнадцятирічних. Нагадаємо, що перша ліга ДЮФЛ Ю дев'ятнадцять момент, який забиває! Забиває все-таки лівий берег. Дмитро Шастал голом відзначається. Я думаю, зараз історія про юнацький футбол у Хмельницьку не настільки цікава, як ось цей от забитий гол, тому до неї повернемося згодом. Лівий берег. Перший забитий м'яч під керівництвом Олександра Рябоконя вже у першому ж матчі.
Зараз бачимо фінал вже цього епізоду, але цікаво подивитися на те, як вся ця атака розгорталася, як у підсумку м'яч у Шастала опинився. Ну, Шастал майстер дій у карному майданчику. Дмитро Шастал, як зриває пас на фланг на Шастала. Шастал м'яча губить, але підтримують його партнери по команді. Розрізний пас, який хороший зараз. два нуль. два нуль. Лівий берег забиває другий гол у цьому протистоянні. Олег Криворучко забиває цей м'яч. Ну і я думаю, по такій грі це вже майже, це вже майже все очевидно. Так? У меншості Поділля пропускає вдруге. І цього разу голом відзначається Олег Криворучко. Готується Лівий берег. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Готується лівий берег здобувати чергову перемогу у цьому чемпіонаті. До цього перемагали у другому
Шастал подає в штрафний майданчик. Виграють боротьбу гравці Юкса, але м'яч знову опиняється у Шастала. Шастал. Продовжується атака лівого берега. Поправка головою, але прямо на Астахова. Астахов виконує подачу. М'яч пролітає усіх гравців, але опиняється зараз у ногах гравця лівого берега. Удар по воротах і добивання. І арбітр вказує на центр поля лівий берег. На вісімдесят дев'ятій хвилині вражає ворота Кирила Баранцова. І прогавили там на дальній стійці. Давайте дивитися. Подача Астахова. М'яч не вийшов за межі поля. І, здавалось би, нікого з гравців там не було. І м'яч відскочив до Гунічева. Гунічев закинув. Подача на Самара, який був без опіки, як і Євген Банада. Ну там апеляції з приводу офсайду, ну і апеляції з приводу того, чи не покинув м'яч до того, як подав Астахов.
Одесит із м'ячем. І знову суперник їх дуже високо накриває. Перехоплення Дієго. Дієго може пробити. Дієго віддає передачу. Воробчак! Удар! Гол! Виходить вперед лівий берег. Втрата м'яча чорноморцем на власній половині поля. Уже не вперше у сьогоднішньому матчі спричиняє пропущений м'яч. Вже я відзначав те, що лівий берег накриває суперника високо. Одразу ж іде пресингувати, і така тактика дає результат команді Олександра Рябоконя. Впевнена реалізація під час цієї атаки від Назарія Воробчака. Дивимося ще раз. Завершення вже епізоду. Воробчак якось абсолютно сам опинився перед воротами у цій зоні. І дуже своєчасна передача від Дієго.
Дуже і дуже цікавим шляхом. Лівий берег розпочинає поєдинок з центру поля.
І одразу туди передачу вантажить вперед. Зараз е, порушення правил одразу від гравця Металурга.
Доброго дня, шановні вболівальники. Вас вітає Славутич Арена.
І Назарій Воробчак опиняється на газоні.
VBET Перша ліга. чотирнадцятий тур.
І це перший стандарт для Металурга.
Зустрічаються Металург Запоріжжя, Лівий берег Київ.
Дуже агресивно розпочинають е,
До вашої уваги склади команд.
запоріжці цей матч.
Наші гості Лівий берег.
І подивимось, що з цього штрафного
Номер дванадцять Роман Жмурко. Номер два Олег Соколов.
е, команда з лівого берега з Київщини зможе створити.
Номер дев'яносто сім Андрій Якимів. Номер п'ять Валерій Самар. Номер шість Сідней.
Зараз навіс штрафний майданчик, небезпечно, удар по воротах! І залітає м'яч у ворота на першій хвилині поєдинку.
Номер сорок чотири капітан команди Євген Таран. Номер п'ятдесят два Олег Криворучко.
Оце так несподіваний початок. Перший стандарт, який використовують гравці лівого берега.
Номер вісім Дієго. Номер сім Дмитро Шастал. Номер двадцять дев'ять Вендел. Номер сімнадцять Назарій Воробчак.
один нуль. один нуль. Ну це дуже і дуже холодний душ для запоріжців.
Головний тренер Олександр Рябоконь.
Зараз подивимось на навіс. Дієго, Дієго робить передачу в штрафний майданчик. І тут вистрибує. Цим користався. Зараз передача в штрафний майданчик. І м'яч залітає у власні ворота. Забиває гравець Металурга. Ну це нещасний випадок. Дійсно. два нуль. два нуль. Денис Дорошенко зрізає м'яч у власні ворота. Ну, таке буває. Ну що ж, подивимось на повторі, як це було. Ну, передача у нас була від Воробчака, і Дорошенко зрізав м'яч у власні вперед.
Рахунок зустрічі змінився на користь лівого берега нуль два.
Який класний розіграш в один дотик. Пас в розріз, небезпечно, удар по воротах, і третій м'яч залітає у ворота Металурга. нуль три. Ось так наприкінці першого тайму відзначається команда з Київщини. Дуже класно зараз було розіграно цю атаку. Все в один дотик, все дуже швидко і тільки можна поаплодувати. Подивимось на повторі. Дієго віддає передачу на Шастала, і в цей раз Запорізький Металург приймає в себе вдома. Атака лівого берега, і четвертий м'яч залітає в ворота Металурга на початку другого тайму.
У перерві дві заміни у складі запорізького «Металурга». Замість Дениса Дорошенка номер три на полі Дмитро Костюченко номер п'ятдесят три.
Дуже швидко зараз відзначається лівий берег. Це Вендел нарешті забиває.
Та замість Дмитра Слюсаря номер
Знову один дотик намагались, але втрата м'яча. Небезпечно. Пас в центр. Можна забрати п'ятий. Удар по воротам і п'ять нуль.
Дієго відзначається в цьому епізоді. Знову як все дуже просто розіграли гравці лівого берега. Перехоплення, передача, передача, і просто Дієго в цьому епізоді робив, що він хотів. Дуже добрий настрій у бразильців.
М'яч у ворота запорізького «Металурга» забив Дієго, номер вісім.
Бачимо, розважаються, танцюють. Ось зараз.
Тут Банада перехоплює. Капітан лівого берега назад на Сіднея. Той в дотик на правий фланг. Чітка передача на Воробчака. Він наздожене м'яч. Воробчак. Один в один проти суперника. Що вигадає Назарій Воробчак. Піде обігрувати, але сам себе перехитрив. Зараз відпустив м'яч задалеко і підсумку втратив його, але швидко повертає собі під контроль. Воробчак низом. Чи буде удар від Вендела? Спроба номер два. Ще один удар від Криворучка. Відскок, удар! І м'яч у воротах один нуль! Забиває лівий берег. Ну і це він, це Дмитро Шастал. Це лідер лівого берега, який скористався метушнею, скористався цим відскоком. І саме Дмитро Шастал відзначається голом у другому матчі поспіль, забиває сьомий номер лівого берега. А як же все розпочиналося? Ось ця передача в дотик від захисника Сіднея на правий фланг, підключення Воробчака. Назарій вже, здавалося б, втратив м'яч. Але потім дуже швидко його собі повернув, прострілив у штрафний майданчик, там Вендел кілька разів намагався пробити, Криворучко пробивав, і в підсумку м'яч потрапив у ноги Дмитру Шасталу, який чітко вкладає його під стійку без жодних шансів для суперника. І ось саме в таких епізодах, коли багато простору, коли треба втекти, завершити десь холоднокровно, ось на контратаках може бути дуже ефективним Порохня. Так само, як і Безгубченко. Джеліндо вже відзначився голом. Зараз погляньте, яка вишукана передача з глибини проходить Воробчак, ударна позиція, Воробчак, треба бити, Воробчак! І Татаренко рятує команду, але добивання один один. В другому матчі поспіль забиває Дмитро Шастал. Максим Татаренко спочатку врятував дуже хороший сейв від голкіпера Чернігова, коли Назарій Воробчак пробивав по воротах. Але далі вже був безсилим Максим Татаренко. Головою Дмитро Шастал спрямовує м'яч у порожні ворота. І це один один на вісімнадцятій хвилині лелеки змогли рахунок зрівняти. Козаком, але в підсумку м'яч у Шастал. І Шастал пробиває по воротах, сейв робить голкіпер. Чудова нагода добивання і м'яч у сітці. Це один нуль. Лівий берег попереду. Дмитро Шастал знову забиває. Четвертий поєдинок поспіль. Дмитро Шастал відзначається забитим м'ячем. Все розпочалося із втрати м'яча в центральному колі від футболістів агробізнесу. Там Войтіховський, вони не порозумілися із Козаком, якщо не помиляюся, і одразу миттєва реакція від Лелек, швидка атака. Шастал з першої спроби не забив, тому що врятував команду Хмеловський, але на добиванні вже вдалося зіграти значно краще.
До нього працюють суперники. Самар допомагає Венделу. Воробчак. Удар! І м'яч у воротах! Оце так гол! два нуль! Лівий берег забиває вдруге у сьогоднішньому матчі. Це шедевр Назарія Воробчака. Не дотягується до м'яча Данило Хмеловський. Блискучий постріл з правого флангу під дальню стійку. Окраса сьогоднішнього поєдинку. Однозначно гол, який заслуговує на вашу вподобайку. Назарій Воробчак. Сідний. Вперед на Вендела, той повертає на Сідний. Чудова передача на Воробчака. Тут провал в обороні агробізнесу. Воробчак на ударній позиції. Удар! І це три нуль. Дубль робить Назарій Воробчак. Бездоганна атака від лівого берега, яка розпочалася із правого флангу. На правому фланзі завершилася вона, так? Сідний. Чудовий пас від нього, чудове рішення від лівого захисника, чудове підключення по лівому флангу до атаки, обіграш із Венделом і далі передача на протилежний фланг. Загубили захисники зараз Воробчака, не закрили ось цей простір ліворуч в обороні підопічні Олександра Чижевського. Знову пропускають. Триває по лівому флангу Осей Бонсу, там підключається до атаки Осей Бонсу, м'яч під лівою, передача від нього, удар! І майже забиває Сухоручко, але на добиванні грає Галоян. І це чотири нуль. Симон Галоян вийшов з лави запасних, зробив рахунок чотири нуль. Сухоручко міг забивати в цій же атаці, але його удар парирує Хмеловський. Хмеловський відбиває перед собою і на добиванні грає Галоян. Для Галояна це
Що зробить захисник Воробчак? Воробчак! Знову Соколов, подача. Удар і м'яч у сітці. Друзі, рахунок стає нуль один на користь лівого берега. Не розібрались в цьому епізоді захисники про пробою, і Вендел відкриває лік голам в сьогоднішньому матчі. Сідней асистував. Гук, його передача без, безадресна. Ось це може бути небезпечно. Шастал, Шастал. Обіграє двох суперників. Воробчак, Воробчак прострілює. Коваленко! Чи буде добивання? Є добивання. І так рахунок стає нуль два. На користь народної команди «Пробій» Дієго Соуза.
Забиває вдруге, і ось вони, бразильські танці.
Розіграш стандарту. Шастал. Хороший навіс. Удар! М'яч у сітці! один нуль. А ось і гол. Те, про що просили уболівальники перед виконанням цього штрафного удару. Бездоганна передача від Дмитра Шастала. Чудовий навіс. Виконує один із лідерів лівого берега. І на дванадцятій хвилині матчу Олександр Рябоконь уже спостерігає, як його команда святкує взяття воріт. Андрій Якимів. Був у нього один дуже красивий гол за меж штрафного майданчика в дальній кут лівою тоді пробив. Зараз може бути удар від Криворучка низом! І автогол! М'яч у воротах два нуль! Намагався Станіслав Шарай допомогти команді вибити м'яч, заблокувати цей удар Криворучка, який дуже хитро пробиває. Він стелить м'яч газоном, він не б'є на силу, він розуміє, що багато і своїх, і чужих футболістів попереду, і висока частка ймовірності, що хтось може заблокувати цей удар. Ну і святкує. Святкує Олег Криворучко, на кого запишуть це взяття воріт. Кучерук. На лівий фланг. Передача від нього точна. Новотрясов назад скидає перехоплення. Контратака вимальовується лівого берега, а не всі захисники повернулись на позицію. Новотрясов зараз повертається і саме через цю зону проходить передача на Гунічева. Гунічев! Ну просто майстер, як же він побачив цю маленьку шпарину. В ближній кут під стійку забиває Гунічев. Дуже холодно, кровно, був у нього варіант. А ліворуч міг пробивати в дальній, міг навіть в такій ситуації якусь паніку спіймати. Але як же майстерно і холоднокровно реалізовує Єгор Гунічев цей момент. Не встигає Новотрясов повернутися на свою позицію. Ось центральний захисник затримався там попереду. Якраз через зону, яку ніхто не закрив, ніхто не підстрахував, плужити втраченого.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».